Вітаю на моєму каналі! Я сьогодні готую рибку у мультиварці. Для цього я порізала одну цибулину і потерла одну морквину на крупній тертушечки. Тепер я це все гарненько викладаю в мультиварці. На дно мультиварки викладаю моркву, викладаю цибулину. Так. Гарненько сюди викладаю 700 грам рибки. Тепер чайну ложечку солі, гарненько солю і наливаю стакан кетчупу домашнього. Можна перекручені помідори, можна томатну пасту, ну, помідорки ціленькими порізати. Я заливаю стаканом ось так от. Так. Угу. Викладаю спеції, лаврушечка, перець, гвоздичку, коріандр у кого є. І вливаю грам 100 олії. Трошки більше можна, нічого. Так, страшно. Все. Тепер ставлю в мультиварку і включаю на 4 години на функцію тушити. Ось така моя рибка вже готова. Вона протушилася 4 години. Ось так виглядає моя красива рибка. Зараз я вам покажу, наскільки вона добре протушилася. Вона дуже м'яка, кісточки гарненько ось протушилися, бачите? Це морква і цибулина, яку ми поклали раніше. Теж гарно протушилася, має гарний апетитний вигляд, дуже добре підійде до будь-якої каші чи картоплі. Риба получилася рум'яна, запашна, дуже м'яка і соковита. Пробуйте, якщо вам сподобається, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Приємного всім апетиту!